Макемаке – одна з найменш відомих карликових планет Сонячної системи, але вона дуже цікава. Вона розташована за Плутоном у поясі Койпера, це регіон далеко за межами Нептуна, де обертаються тисячі крижаних тіл. Макемаке настільки далеко, що світло від Сонця летить до неї понад сім годин. Температура там близько мінус двісті сорок градусів Цельсія, що робить її однією з найхолодніших планетоподібних тіл у сонячній системі. Її поверхня вкрита замерзлим метаном і азотом, тому вона блискуча і відображає багато світла, майже як Плутон. У дві тисячі шістнадцятому році астрономи виявили в неї супутник, але він настільки маленький і тьмяний, що про нього майже нічого не відомо. Макемаке була відкрита у дві тисячі п'ятому році, а назву отримала на честь бога творіння з міфів острова Пасхи. Це підкреслює, наскільки загадковим і незвіданим є зовнішній край нашої сонячної системи.